Про головне події в Харкові та області 10 вересня. Ліквідація МСЕК не знищила схеми з отримання інвалідності за гроші. СБУ на Харківщині затримала члена експертної команди лікарів. Нова структура прийшла на зміну медико-соціальній експертній комісії лише на початку цього року. І от уже лікаря-хірурга підозрюють у торгівлі фіктивними інвалідностями. Подробиці повідомив речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Фігурант справи – 41-річний медик. Він працює в стаціонарі одного з територіальних медоб'єднань регіону. Одночасно є експертом у команді з оцінювання повсякденного функціонування особи. За версією слідства, хірург організував схему, за якою люди безпідставно отримували або подовжували групи інвалідності. Клієнтів лікарю допомагав шукати знайомий, колишній правоохоронець. Оперативники СБУ задокументували, як ця парочка одержувала 3800 доларів США. Таку суму принесли два місцеві мешканці, аби не проходити медкомісію і при цьому залишатися нібито інвалідами третьої групи. Лікаря та його бізнес-партнера затримали, коли вони якраз ділили гроші. Їм повідомили про підозру в отриманні неправомірної вигоди.